Мені здається, по моїх відео можна відслідкувати, як я потрошку добираюсь до макіяжу. <laughs> Не знаю, наскільки успішно, але добираюсь. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні поговоримо про всі мої прочитані книги за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже мало читала за своїми власними внутрішніми мірками. На жаль, було мало часу на читання. Я не думаю, що щось зміниться в другій половині двадцять п'ятого року, але хочеться, звісно, читати більше, проте поговоримо сьогодні про ті двадцять дві книги, які я все ж таки домучила <laughs> за це півріччя. Серед них є збірка поезій, є пару коміксів, тому насправді це десь виходить трохи менше двадцяти навіть повноцінних книжок, і про них сьогодні поговоримо. Було дуже багато класних книг українських, і також я бачу, що більшість, що я читала за це півріччя, це фентезі. І так, ми зараз глянемо на наші категорії, за якими будемо ранжувати книжечки. Звісно, найвищою оцінкою є сто з п'яти, це най-най-найтоповіше фентезі в цьому випадку буде, тому що я так бачу, що щось та я й не особливо е, щось хороше таке читала в інших жанрах. Також наступна категорія – це хороше українське. Вдалося багато української літератури прочитати, і більшість з них була достатньо вартісна, як на мою думку. Також специфічне – це щось таке дивне, що можна оцінити на три або чотири з п'яти, і щось неподібне ні на що, що я читала до того. І останнє – це ну таке собі, це два з п'яти, два з половиною з п'яти, те, що мені не супер сподобалося, але я все ж таки вирішила не кидати книгу, а дочитати. Як бачите, тут трошки з крайності в крайність іде, немає якоїсь посередньої планки, єдиною посередньою є хороше українське, але сюди входить, будуть входити тільки українські книги, тому ми з зарубіжною літературою будемо метатися від «це просто найкраще, що я прочитала» до «це було достатньо дивно, але непогано». <laughs> Ось таке у нас сьогодні буде ранжування. І найпершою книгою ми бачимо Террі Пратчетта та його «Віщі сестри», яку я дочитала буквально вчора. Це було величезне задоволення, звісно ж, це абсолютно <laughs> точна величезна п'ятірка з п'яти, сотня з п'яти, тисяча з п'яти. Тому що я обожнюю ці книжки, це мій комфортний всесвіт. І, напевно, абсолютно всі буду автоматично оцінювати на п'ять з п'яти, бо, бо мені дуже подобається. Це завжди хороший вибір, коли я не хочу читати або не знаю, що читати, я буду брати саме цього автора. «Віщі сестри» – це друга книга з циклу про відьом, і першу книгу я прочитала також цього року, це у нас «Право на чари». Звісно ж, вона відправляється все туди ж. І ця категорія у нас сьогодні буде складатися лише з Пратчетта. Насправді ні, багато класних книг також там будуть.
Але, але вже як сталося. Добраніч, Пунпуне давно хотіла прочитати, бо декілька моїх чудових знайомих мені його гарно-гарно нахвалювали, і насправді він виправдав свої очікування. Це було щось достатньо специфічне, але цікаве. Я не дочекаюся вже, коли візьму другу частину. Насправді, це взагалі не те, що я собі уявляла, але це та манга, це ж манга, а-ля комікс, яку варто прочитати, достатньо цікаво, достатньо абсурдно. Абсурд я люблю в літературі. Піднімається багато філософських тем, починаєш роздумувати про власне життя на основі того життя маленького пунпунчика, який намагається влитися в суспільство, свій колектив підлітковий і бути звичайним підлітком, хоча очевидно, що він таким не є. Соляріс Станіслава Лема, книга, яку я прочитала для того, щоб відвідати балет, поставлений в Львівській опері за цим твором. І це було прекрасно. Нарешті я познайомилася з творчістю Станіслава Лема. Це було супер цікаво. Я хочу далі читати цього автора, я хочу далі відкривати для себе наукову фантастику. І, звісно ж, оцінюю книгу на найвищий бал. Також сталося, що <laughs> тут у нас далі йде падіння Гіперіона, ми не будемо сильно зациклюватися на цій книзі, тому що це неймовірно прекрасно. Топ року холодильник підтверджує це, бо почав різко працювати, <laughs> коли я почала говорити про цю книгу. І одразу перейдімо до «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної, книга, на яку я покладала великі сподівання, і вони, на жаль, не справдилися. Це українська література, це книжка з проєкту «Літосвіта», який мене достатньо таки цікавить, і я хочу спостерігати за тим, які українські автори випускаються з цього проєкту, які книги вони друкують, і, власне, дебюти. І загалом це було цікаве знайомство, але чомусь, напевно, в мене щось з цією темою не склалося. Про будинок літніх людей, про ось цей захід сонця і захід життя одночасно. На жаль, якось мені здавалося, що ця книжка давить на жалість дуже багато, навіть більше, ніж вона мала би, напевно, в моїх очікуваннях, тому, на жаль, це не склалося в мене з цією книжкою, відправляється в категорію «ну таке собі». Тенета війни Павла Дерев'янка. <laughs> Це ще одне прізвище, яке не можна називати на цьому каналі, бо я вже всі вуха всім продзвеніла про те, як я <laughs> люблю Аркан Вовків, і яка я рада тому, що зараз виходить перевидання цього прекрасного а, літературного всесвіту. Тому так, я чекаю нарешті на перевидання пісні Дібров. Очікується, напевно, десь коли, десь в кінці листопада приблизно.
Книгу я підписала у автора двічі. <laughs> Перший раз на Кава книги та Вінтаж у Львові минулого року, минулої осені. І другий раз ходила на подійку на Левка Лук'яненка в книгарню «Є». І також вдалося там трошки поспілкуватися з Павлом, підписати книжку вдруге. <laughs> Тому так, можливо, колись зроблю це і втретє, місця там ще багато, сторінок багато, але цим примірничком я надзвичайно дорожу в своїй книжковій колекції і чекаю вже, коли нарешті зможу прочитати третю книгу. Марія Матіос і її «Солодка Даруся». Для мене це було щось достатньо дивне, і я не була готова до того, який це буде складний текст, хоча, здавалось би, ну от Матіос чи Матіос, для мене це така перехідна постать між українською класикою та українською сучасною літературою, тому що все ж таки Матіос наша сучасниця, але пише вона такі достатньо серйозні твори, які можна було би вивчати в шкільній програмі. І тут у нас також про українське село, ось ці всі типові українські проблеми. Загалом мені сподобалось, як вона пише, достатньо яскраво, але знову ж таки, це, напевно, ті теми, які мені не супер близькі, яких я не дуже багато читаю. Тому для мене ця книга виявилась достатньо специфічною. Діви Мейклідіса колись читала «Мовчазну пацієнтку», і ця книга мені надзвичайно сподобалась на той момент. У мене не було так багато читацького досвіду, як зараз, хоча я і тоді багато читала. Ну, але все одно з кожним роком ти все більше начитуєш, більше починаєш переосмислювати, що тобі подобається, що не подобається в літературі, і загалом починаєш відслідковувати якісь схожі паттерни між е- книгами одного жанру, тому тебе все важче здивувати якимись плот-твістами. І «Діви» для мене в цьому сенсі стала трошечки розчаруванням, тому що вона була абсолютно передбачувана і примітивно написана, максимально примітивно. Е, ну, хотілося побільше тексту, побільше ось е, слогу <laughs> побачити в цій книзі, цього я там не отримала. Але книга трошки відновилася в моїй уяві завдяки тому, що читала я її вголос зі своєю подругою, і ми просто сміялися з кліше, яких там надзвичайно багато в самому тексті і в тих сюжетних поворотах, які там є. Тому мені навіть сподобалось. Типу, мені було весело її читати. І, напевно, будь-яку іншу книгу не було би так смішно читати, якби вона була просто там, умовно, добре написана і звичайний такий собі класний трилер. Але тема прикольна, я люблю темну академію, хоча не багато її читаю, але все ж таки це не рятує цю книжку від того, щоб не потрапити до категорії «ну таке собі». Мигдаль. Угу.
Азійська література, якої я читаю не так багато, на жаль, хоча хотілося б, напевно, більше знайомитися з нею. І це точно було щось специфічне, тому що тема тут достатньо цікава про хлопця з алекситимією. Тут у нас багато психологізму, багато про дружбу підліткову, але подано достатньо цікаво, тобто це точно не young adult література. І раджу, раджу ознайомитися з цим твором, мені сподобалось. Такс, Справжнісінький кіт Террі Пратчетта, позациклова книжка, взагалі поза всесвітова, ніякого відношення до дискосвіту немає. Але це також п'ять з п'яти, сто з п'яти, тому що просто мила, класна, весела книжечка, в якій я поставила багато закладинок. О, я з вами ділилася нещодавно, що буде виходити у видавництва Старого Лева біографія Террі Пратчетта. Ой, як мені ця книжка потрібна вже зараз, ось тут, просто на цьому столі, будь ласка. Діва, матір і третя, ще одна неймовірна, чудова книга українського фентезі. Я не можу її поставити в хороше українське, тому що це неймовірне українське. Супер смішна історія, дуже затишна. Ну, всі мої очікування на цю книгу, а вони були надзвичайно високі, справдилися на сто дванадцять відсотків. Ну от серйозно, книжка мені максимально зайшла, це мій гумор, це мій е, вайб якийсь, тут про студентське життя, про Київ, про альтернативну реальність, е, про відьом українських в сучасному світі. І це було супер цікаво читати. Хочу вже читати другу книгу цієї ж авторки, яка не має бути пов'язана з першою, хоча там цікаво, бо насправді я так розумію, що друга книга була написана спочатку, але видана все ж таки спочатку була Діва Матір третя, коротше, цікаво в цьому розбиратися. І хочу вже нарешті її теж прочитати, мати в себе. Задивляюсь у свої, у свої, да, пора вже в дзеркало приглянути. <laughs> Дивляюся твої зіниці Василя Симоненка. Це збірка віршів, і Симоненка я дуже люблю. Як би це не було банально, як би це не було неоригінально, тому що ну, всі, напевно, люблять Симоненка, всі саме його запам'ятали зі шкільної програми, але ну, він справді пише легко, доступно, супер якось так романтично, меланхолійно, і це справді хороше українське. Вивчила навіть декілька віршів, ходжу та продекламую їх за нагоди. Люблю поезію, мені подобається ця серія від А-ба-ба-га-ла-ма-ги, і е, так, я рада читати потрошку вірші, потрошку їх вчити за можливості. Далі ми маємо з різницею у сім років. Це романтична а-ля комедія.
І насправді я взагалі не розумію, що вона робить в цьому переліку книг. Я дуже мало читаю романтичну літературу останні, останній скільки рік. І якось мені воно просто перестало заходити. Я, напевно, перенаситилася ромкомами і книгами про кохання, тому що, ну, я взагалі не можу пригадати, як я читала цю книжку, хоча вона в мене прочитана. І відносно нещодавно, навесні я її читала. Типу, воно непогане, але абсолютно нічим мені не запам'яталося, тому, виходячи з обставин того, які в нас взагалі тут є категорії, то книга потрапляє в, ну, таке собі. Я дуже люблю ось цей троп з часовою петлею, з різницею у часі і так далі. І саме тут, тут, саме на цьому і побудований сюжет, але якось мені не вірилося в це кохання. Якось було трошки нуднувато, не знаю, мені тепер недостатньо просто книги про кохання. Я хочу, щоб кохання, якщо і було, то було другорядним у сюжеті. Танці з кістками Сем'янківа нарешті прочитала цю книжку, бо вона вже лежала в мене ще з минулого літа. І це точно хороше українське, достатньо захопливе, достатньо трилерне моментами, супер психологічне, класно прописані персонажі. Читали вже, напевно, цю книжку, ну, абсолютно всі, хто міг, а якщо ще не читали, то точно спробуйте, бо з вірогідністю достатньо високою <laughs> вона вам сподобається. А якщо вам не зайшло, то мені цікаво дізнатися в коментарях, чому саме вам не сподобалось. Лімб Кирила Половінка – ще одне знайомство з українським сучасним автором. І це точно хороше українське. Я взагалі не тримаю інтриги, так я одразу <laughs> відповідаю, що там, що там, в яку категорію книжка потрапляє. Але, ну, що тут тягнути, якщо книга справді хороша, дуже нагружабельна, дуже складна, це надзвичайно психологічний твір, багато проблем внутрішніх і внутрішніх конфліктів у нашого головного героя виникало протягом книги. І трошки ми доторкнулися завдяки сюжету до такого напівкримінального світу України, і сама обкладинка навіть натякає нам про те, що все там погано, нічого позитивного не чекайте, хоча навіть в такій сірій книзі автор умудрився додати трошки гумору, і тому читалося класно, стиль автора чудовий, от реально достатньо недооцінена книжка, я вам рекомендую, якщо ви на неї задивлялися, то придивитись ще раз і спробувати прочитати, бо для мене це було відкриття. Закоханий. Українська квір-література. З обкладинки можна собі запропонувати таку ідею, що це романтична комедія, але не ведіться на це, це абсолютно неправда, це взагалі не смішна книжка, і вона не те, щоби про кохання, добре, вона не про кохання, вона про становлення цього хлопця, підлітка, про його розуміння себе, своєї орієнтації, свого взагалі внутрішнього світу. І за цим було цікаво спостерігати. Це хороше українське. Без вини винний – це український детектив, який читала в межах м- літературної премії «Своя полиця». Це був цікавий досвід, я би до цієї книги ніколи не добралася самостійно, але ось я тут, я її прочитала. Не знаю, не пригадаю, чи я її оцінила на трійку, здається так, здається, таки на трійку. Це нібито українська, і воно написано класно, просто не для мене. Тому таке собі. Мене аж очі світяться просто від е- блістючок. Жнець стелю прочитана, це п'ятірка. Ням-ням-ням-ням. Дім на узбіччі Девіда Мітчелла перечитувала книжку, хоча <laughs> не здогадувалась про те, що я її буду перечитувати до моменту, коли почала, і така, стоп, я вже це читала. Читала на клуб, класні були обговорення у книгарні кав'ярні Старого Лева у Львові. Мені дуже сподобалось, я тепер шкодую, от єдине, що не зможу більше відвідувати цей літературний клуб, бо у Львові мене не буває так часто. І це класна книжка, вона мені сподобалась. Класно було би її поставити сюди, але це не український твір, тому це достатньо специфічна книжка, <laughs> щоб поставити її саме в цю категорію, тому що м- вона дивна, вона не схожа ні на що інше, вона плутає тобі свідомість, і це цікавий досвід. Хочу читати більше такого, бо саме такі твори запам'ятовуються і впливають на тебе. Потім згадуєш, ходиш якісь моментики звідти і такий, ого, що це взагалі було? Власне, Дім на узбіччі повпливав на мене аж двічі. Далі у нас так тобі треба, або чому в стосунках потрібно обирати себе. Книга, до якої я завищила очікування, нічому мене життя не вчить, треба перестати це робити. Але, знову ж таки, начиталася чудових відгуків про Катю Бльостку, про її просто іскрометний гумор, але, на жаль, в мене не стався з ним меч. І книга мене трошечки розчарувала, особливо в першій половині, бо більше, ближче вже до кінця, то мені почало подобатися, насправді я влилася в текст. Все ж таки, це був специфічний досвід.
скоріше потрапляє в категорію «ну таке собі». Остання тут у нас книжечка або комікс, це комікс, та все ок. Я читала вже цієї авторки попередні два комікси, які видані українською, і вони мені дуже сподобались. І, власне, це теж чудова книжка, абсолютно не розчарувала, дуже класна мальовка. Мені подобається, ненапряжно, цікаво піднімає теми психологічного здоров'я, тому, звісно ж, відправляється в категорію найкращого. І також щойно згадала, що окрім «Без вини винний», я також читала в межах «Своя полиця» книгу «Матриган», і вона би відправилася в... Також, ну, таке собі, <laughs> тому що це, знову ж таки, трохи не моя тема. Не знаю, мені не хотілося читати в той момент про міграцію, але довелося. Хоча ось ця штука класна, типу, з поєднанням сучасності та історичного контексту. Я люблю історію України, я люблю в неї заглиблюватися, тому за це книжечці можемо поставити два жирних плюси. Ось така картина у нас сьогодні самонамалювалася. <laughs> Насправді, такі кольорові книжечки, все таке яскраве, мені подобається. Незважаючи на те, що могла прочитати значно більше, все одно дуже рада цими здобутками, дуже рада, що було багато класної літератури, яка мені принесла купу емоцій. Я читаю купу фентезі і саме його оцінюю на найвищі бали. Буду рада, якщо поділитеся книгами, які вас найбільше вразили за першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо ділитися з вами одне з одним найкращими книгами для того, щоб читати тільки найкраще. А я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.